Всім привіт-привіт! З вами Vlad KRUCHOK. Хочу розказати, як рибачить в Польщі почти що безплатно. Перше, саме перше, це треба знайти водойом. Водойом не державний, а водойом комерційний. Як його знайти? Йдете, шукаєте по G P S якісь ближайших два-три рибацьких магазина і питаєте в самого продавця, де можна порибачить недорого, там двадцять, тридцять, п'ятнадцять. У мене, якщо чесно, є водойом, де п'ятнадцять злотих за сутки, озеро дуже здорове. Нашов я його так само, як я вам розказую. Я зайшов в рибацький магазин і спитав, де можна недорого порибачити, без всяких документів, дозволень і всього остального. І він мені ще й дав три брошурки і ще на три озера платних. І розказав іще де і як. І на брошурках були номера, е, местоположення в G P S, геть і карта була намальована, як туди дойти, доїхати. Тобто вам треба сходити тільки в рибацький магазин, пару рибацьких. Я вам даю дев'яносто дев'ять відсотків, що ви знайдете те місто, яке вам саме більше понравиться. І саме, наприклад, найдешевше, це вже від вас зависить, яке ви виберете. Якщо вам понравилося це відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал. От. Ну а хто знайде своє озеро якесь хороше, от, напишіть знизу коментарі. І всім пока-пока.